Вітаю, друзі! Отже, сьогодні розказую, як робити ось таку свічку на захист воїна. Тут я використовую дуже багато символів. По-перше, це слов'янський символ рятиборець. По-друге, тут олії трави, які направлені на захист, і ще руна всередині із трав. <clears throat> Зараз буду показувати, як ми ще робимо. А, і ще в мене тут ладан. Він в мене просто лежав на столі і чогось він туди попав. І думаю, значить, так потрібно. І додала, щоб було саме три ладана. Так, зараз я ще додам. На столі в мене свічка чорного кольору, яка направлена на захист. Цю свічку, яку я червону використовую для того, щоб запечатати силу в свічки. І вона буде тільки розпечатуватися, коли вона буде горіти. Я вже з'єднала три трави. Тут у мене кропива, тут у мене полин і шавлія. Це захисні очисні трави. Також на мене кропива ось такими крупними помолом, це на прикраси на зовнішню сторону свічки. Отже, поїхали. Працюємо по тому ж самому принципу, як і всі свічки. Ми беремо ось такий гніт, ми його заправляємо. І далі я буду працювати з травами. Попередньо я вже, оскільки я робила свічку, да, я розігнала трошечки свої чакри, і в руках в тому числі, тобто я готова працювати. Перше я буду додавати траву. Три трави. А, ще такий важливий момент. Дивіться, деякі роблять отак, руну Альгіс я буду робити, захисну руну, да? Але якщо ми поставимо свічку, то ця руна як вона буде стояти? Боком. Нам не потрібно, щоб вона стояла боком. Нам потрібно, щоб коли свічка стоїть, руна Альгіс чітко стоїть прямо, так як нам потрібно. Це дуже важливо. Тобто, де вверху фітіль у нас, отак у нас ми і будемо малювати цю руну. Я буду малювати її із трав. І проговорювати три трави з'єдную. Ну, це я казала при тому, як я їх перемолювала. Да, я три трави я з'єдную, дію трави на те-то, те-то, те-то направляю, да? Тобто на захист воїна, на те, щоб не бачили вороги, на те, щоб він був невидимим і так далі. Да? Далі я беру три трави і вопрошаю.
Руна Альгіс травою згорить, захист на воїна буде служить. Своїми словами, що в голову проходить, то я і кажу, да, я знаю, що руна Альгіс у нас захисна, і я буду казати, що і буду уявляти себе, як ця руна, прогораючи, ставить купол просто над воїном, на якого будуть палити цю свічку, або сам воїн, який буде палити цю свічку. Можна, оскільки не всі можна передати там посилки там і так далі, тому можна, щоб хтось замість нього спалив, да? На нього просто. Візуалізація і так далі, да? Так це працює. Далі я беру дві ефірні олії, в мене евкаліпт і розмарин. Також буду додавати, хочу саме додати на руну Альгіс. Масло розмарина додаю, в свічку додаю, масло евкаліпта в свічку додаю, дію цього масла при згоранні на захист воїна направляю. Все. Віск з травою з'єдную, дію свічки на захист воїна поєдную. Також я буду використовувати рятиборця. Зараз я буду казати заговір, і я думаю про цей символ. Да? Сила ратиборця, вогнем загартована, свічка, ця мужність і захист дарує, щит незламний воїну хай створить, ворогів відверне, зло розсіче, слово тверде, дух міцний, захист тримає, мир зберігає. Все, мене ж мурашки пішли, значить, пішов правильно цей замол. <clears throat> Далі стандартно, да? Що мені потрібно? Я хочу обваляти трави в такій крупній кропиві. Я хочу, щоб ця кропива жалила, била, відвертала ворогів від воїна. Слово моє кріпке, його не перебити. Як сказала, так тому і бути. Свічку з травою з'єдную, дію цієї трави та свічки на захист воїна поєдную. Воїна не бачать, воїна не чують. Він невидимий для ворогів. Все, свічка готова. І зараз я буду рятиборця активувати. Активую цей символ силою вогню. Символ прогорає, на воїна працювати починає. Так, це в мене буде зад свічки, це буде перед. І зараз мені потрібно з'єднати, ну, можна сказати, посадити на клей, да? Якщо так можна сказати. І ось так ми це все робимо.
Далі, що я роблю? Я хочу края свої красиві зробити, щоб це було візуально симпатично. Свічечка була красивою. І я буду запечатувати силу духмяних трав, силу захисних олій. Я буду запечатувати в свічки. Запечатую силу трав, запечатую силу свічки, запечатую силу воску, запечатую силу олії. Все. Ось така гарна, дієва вийшла свічка. І активуємо свічку, звісно, на ритуальному столі. Да? Я буду підключати пентаграму, звісно, стихії, і далі ще буду активувати свічку по звичайній методиці. Все, наша свічка для воїна готова.